До речі,
Так звучить азбука Морзе.
що ти сказав?
Тут букви, просто набір букв передав окремо.
Ясно.
Ну хоч нікого не послав нікуди, ні?
Перед тим, перед тим були діти з Носова, і діти собі попробували попікати, їх то нормально вставило. Для них то був кайф, бо такого вони не бачили і не знали. Але тоді, з восьмого по шістнадцяте березня, був такий тиждень активності, і бережанські аматори, в тому числі і Микола Бабич, і діти вихованці станції юних техніків, тоді ще була станція юних техніків, районної влади.
Так.
Ну зараз це позашкільний комунальний навчальний заклад, це дитячої та юнацької творчості
Так, так.
Язик ломиться, поки вимовиш
Бережанської міської ради.
Я навіть не дотепер не годен повторити.
нічого.
І тоді вони зв'язалися, тоді було зроблено чотири тисячі триста двадцять радіозв'язків з аматорами з п'ятдесяти однієї країни світу. Закінчений е, цей сеанс тоді, коли з Бережан кожному з тих чотирьох тисяч триста двадцяти респондентів пішла така карточка бережанська, звідтам назад йде на зворотні карточки, які ми сьогодні виставили тут. Виставили е, триста сорок одна карточка з тридцяти трьох країн світу. Тут виставлені. Плюс до того, до тої виставки, яку я буду коментувати після того, як він розкаже, отакі вони дипломи отримали красиві. Треба сказати, що радіоаматори відзначаються, ну, супер такими от нагородами. І тут я ще поставив, Ігор мене, Ігор Степанович мене поправив. Тут є ще з восьми країн, Англія, там, Франція, Угорщина, сто шістдесят карточок сорок сьомого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Любомира Штоколка. Ну, Іванівна, ви знаєте тут. Тут всі майже знають, хто такий був Любомир Штоколко. Виявляється, це рідний брат Зіновія Штоколка, вже в сорок, в кінці сорокових років він був радіоаматором в Бережанах.
Був радіоаматором.
Ще до того, крім карточок, щоб бачити е, найвище, на, е, на рівні найвищому сьогодні У Р чотири Б Y У.
Це позивний сигнал нашої радіостанції.
Це позивний сигнал радіостанції.
А на таку подію, яка була до двохсот років Шевченка, видається спеціальний позивний. Він
Тоді був Е Е М двісті Б Т.
Бережани Тарас.
Бережани Тарас. Спеціально був такий.
Це єдина станція з області.
Ми тут ще долучили тільки кілька експонатів, про які я хочу сказати. Бо оце, ну не можна музею говорити, що це найдорожчий, але це реально найдорожчий експонат Бережанського музею. Це оригінальна робота Антона Манастирського, портрет Шевченка, який Який ну, подарували, як був директор Завалівської школи, сказав таку фразу. Тепер всі тіште тим, а то все через райком, бо як робили музей, з райкому дали команду, портрет зі школи забрали, привезли сюди. Ну, не знаю.
Багатня син директора.
Не знаю, але кажуть, що подарував, так? То ми сьогодні так, щоб нагадати, що у нас є те, нагадати, що ще був один проект, бо є два філателісти, вони потім їсти, жити не дадуть, що ми не згадали, був такий гарний проект «Розкажи світу про Тараса Шевченка», коли ми зробили карточку з логотипом Шупляка, бо це був, як там, логотип Міжнародного Шевченківського свята, так? І тих двісті карточок розійшлося в двісті міст ми відправили. Перша в Канів, ні, перша в Моринці, де він народився, двохсота в Канів, сота в Антарктиду на станцію Вернадського, і всі інституції, які пов'язані з Шевченком, університет Шевченка, музей Шевченка, двісті карточок тоді з пошти пішли по світу.
Моринці, там народився.
Доклали ми ще сюди тільки оцей бюст, бо він для мене дійсно унікальною загадкою, як він сюди потрапив. Написано, що його подарував Орест Гижа, світлої пам'яті. Але такий бюст, точно такий же цієї роботи, стоїть на робочому столі Івана Франка, і все життя Франка, цей Шевченко був на робочому столі Франка. І сьогодні, я згадав, добре, що ти мені нагадала, з бідоном. Зараз багато всі говорять про бідон, і цей бідон, який там у нас на початку, який знайшли рівно три роки тому, дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року в лісі між Жуковом і Куропатниками, в ньому був такий журнал «Шевченковець». Це журнал, який там гарно є в кінці написано, що від хати до хати, з рук в руки, блискавкою злітається цей журнал. Без окулярів не можу прочитати, але дуже гарний текст.
Простір можна популяризувати свої національні і культурні традиції. Так роблять всі країни. І ми тим теж користуємось. І коли є якесь таке свято визначне, ото в даному випадку двісті років від дня народження Шевченка, і ми вирішили включитися в це все святкування таким способом. Все зроблено на ентузіазмі, немає ні копійки державних коштів на це все. Це розробляв Шупляк і Коковін, розробляли
І карточку хто розробляв? А ту карточку Лисоня розробляла Мар'яна.
Мар'яна Колесоні.
Казала мені нагадати, що це вона, Мар'яна Лисоня.
А і друкували ми самі, трохи нам з Майдану ще дали грошей.
Так, до речі, треба відмітити, ми написали листа, і з тих коштів, які зібрали на Майдан, на зборах ця група, яка, я не знаю, розпорядники коштів, тисячу гривень дали на проект Шевченка.
Ну, ну, дали тисячу гривень нам. Так. Ну, а решта ми там самі складалися. І проект вийшов, і досить масштабний, дуже не дуже хтось може таке, такими скромними силами повторити, щоб охопити, значить, це святкування двісті років Шевченка настільки багато країн.
Я ще хотів тут, ми мали ще нагадати, що для когось це хобі, але колись це була нормальна підготовка спеціалістів для війська.
Я подивився ст- е, статистику, е, років тридцять тому радіоаматори, які займалися в гуртках, вони в військових квитках, ще дев'ятий-десятий клас, коли проходили медкомісію, їм робили відмітку. Це готовий фахівець.
Їх, так, ну.
І коли зараз можна збити вишку Київстаровську чи МТСівську, так, можна розбити, то
Ну, це залишається самим надійним.
це залишається най- найнадійнішим зв'язком.
Тримай зі мною зв'язок! Тримай зі мною зв'язок! Тримай зв'язок зі мною, вранці вийдемо в ефір! Тримай зі мною зв'язок! Тримай зі мною зв'язок! Приходь до мене вранці, друже, слухати ефір!